Вітаю, мої друзі та підписники! Хочу сьогодні вам розказати про свій останній безлімітний чітдей. За приблизними підрахунками він становив чотирнадцять тисяч кілокалорій, з яких сорок один відсоток вуглеводи, чотирнадцять відсотків білки та тридцять п'ять відсотків жир. Не дивлячись на те, що він безлімітний, я все ж таки розподілив кількість їжі та прийомів, щоб отримати якнайбільше задоволення від традиційних смаколиків, які відсутні у моєму повсякденному раціоні. Звичайно, що для мене люба їжа є смачною, адже я завжди знаходжуся в балансі енергії, легкому дефіциті чи профіциті, але все ж таки інколи хочеться побалувати свої смакові рецептори фастфудом та солодкими десертами, а заодно і максимально завантажитися калоріями. Адже набрати калорійність такої їжі дуже легко, вона і жирна, і солена, і солодка, і звичайно смачна, особливо якщо споживати її рідко. Я завжди контролюю калорійність та розподілення білків, жирів і вуглеводів, навіть підконтрольні чітдні, які в мене на даному етапі легкого профіциту кожну неділю. А от безлімітний чітдей в мене тільки раз в три неділі. Відразу скажу, що ніяких ферментів, ніяких послаблюючих препаратів ні в цей безлімітний день, ні в наступні я не вживав. І це був один з найбільших по об'єму їжі чітднів в моєму житті. Ще раз наголошу, без будь-яких додатково стимулюючих апетит чи травлення препаратів. Отже, тиждень перед цим чітднем моя щоденна калорійність становила три тисячі кілокалорій, з яких сорок один відсоток вуглеводи, тридцять відсотків білки і двадцять дев'ять відсотків жир. І ось настав він, день абсолютної ситості і кайфу від їжі. Все було розподілено на три прийоми їжі, в кожному по півтора кілограми. Так, не дивуйтеся, рахунок йшов на кілограми, тобто за день чотири з половиною кілограми, плюс кисіль та солодкі напої для додаткового викиду інсуліну і швидкого засвоєння. Я завжди встаю дуже рано, тому о шостій тридцять я півгодини покайфував від сорока грам лікеру Єгермейстер, отримавши безпечне дозування алкоголю, рекомендоване ВООЗ. Пив я його дуже маленькими ковточками, довго катаючи в ротовій порожнині, для максимального задоволення смаком і миттєвого попадання в кровоток, щоб якнайшвидше отримати стан легкої ейфорії. Потім о сьомій годині ранку перший прийом їжі. Спершу один кілограм фастфуду, піца, запечене зі спеціями куряче філе, пельмені, вареники, мучне, смажена картопля, сало, ковбаси, сосиски, соуси, все жирне і зі спеціями, тобто найрізноманітніша їжа, яка асоціюється зі словом фастфуд. Відразу після цього солодкі десерти, основу яких складали торти, які я припас в морозилці з різноманітних свят, а також, звичайно ж, цукерки, печиво, шоколад, вафлі, халва, випічка і тому подібне.
Плюс протеїнове морозиво на п'ятдесяти грамах сироваткового протеїну. А в кінці ще й дуже густий домашній кисіль – один літр. Це все я їв приблизно дві години, до дев'ятої ранку. До речі, цей перший прийом їжі по смаковим відчуттям самий крутий. Рецептори, так би мовити, обнулені, і кайф просто неймовірний. Наступні також кайфові, але перший прийом все ж таки самий кайфовий. Як не дивно, на сон мене не потягнуло, і я продуктивно працював онлайн, складаючи програми тренувань та харчування для своїх клієнтів. Через п'ять годин, рівно о чотирнадцятій нуль нуль, другий прийом їжі, який був повністю аналогічний першому – півтори кілограма плюс домашній кисіль один літр. Ця кайфова трапеза тривала півтора години, до п'ятнадцять тридцять. Ось тут мені вже захотілося поспати. Але неділя для мене робочий день, в який я активно працюю за комп'ютером. Тому, випивши кави, я себе переборов і не заснув. Ну і через п'ять годин о двадцятій тридцять останній, третій прийом їжі півтора кілограми, плюс один літр кисілю. Відрізнявся він від попередніх тільки тим, що солодке на вісімдесят відсотків складалося з торту, який я сам випік перед цим, а протеїнове морозиво було зроблено на ста грамах сироваткового протеїну. Десь о двадцять другій годині я почав засинати прямо за столом, швиденько дійшов до ліжка і вирубився майже на цілу годину. О двадцять третій тридцять проснувся, допив кисіль і вирішив ще й випити солодкого напою на ста грамах згущеного молока. Все, чітдей завершився. Ще додам, що в цей день, крім трьох літрів кисілю, я випив приблизно два літри простої води, а також два літри солодкої і літру дуже міцного чаю. О дванадцятій годині я досить швидко заснув, але спалося мені дуже і дуже некомфортно. Я постійно просинався, мені було важко лежати. Фактично я був змушений спати в напівлежачому стані під кутом тридцять градусів, поки серед ночі не сходив в туалет, потім заснув вже нормально. До речі, в туалет я також був сходив і після другого прийому їжі. Отже, зранку ще після одного випорожнення кишечника я зважився. І як ви думаєте, наскільки збільшилася вага тіла? На п'ять кілограм і становила сімдесят чотири з половиною кілограми. Я був запухший і запливший водою. Я хотів просто лежати і нічого не робити. Якби це був ще один вихідний, то так би і було. Отже, я дивився в дзеркало і думав, навіщо я це зробив? Але це був понеділок, робочий день, тому, пересиливши себе, пішов готувати їжу, свої вже заплановані нові три тисячі сто кілокалорій, і їхати на роботу. Їсти абсолютно не хотілося, відчуття легкого голоду з'явилося десь аж о шістнадцятій годині. Тоді й поїв.
До речі, вправи робилися досить легко, але саме в перший день не було ніякого бажання їх виконувати. Вага тіла поверталася до попередньої позначки цілий тиждень, поки повністю не зійшли набряки від соленого. Але маленький плюсик в сухому залишку був – плюс сто грам. Вага становила шістдесят дев'ять кілограм і шістсот грам. Можливо, це сталося завдяки подальшому збільшенню щоденної калорійності на сто кілокалорій, а можливо завдяки читмілу. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. До речі, загальне відчуття ситості після такого чітдня тривало днів п'ять. В цей період вправи в залі виконувалися відносно легко, а от вигляд тіла, який мене по якості більш-менш задовільнив, з'явився тільки через тиждень, на сьомий день. Причому п'ятий і шостий день я пив чаї на травах, які мають легкий сечогінний ефект. Побачив, що невеличкі набряки на талії ще залишаються. Не дивлячись на те, що відразу на наступний день я думав, навіщо я це зробив, через декілька тижнів я знову хочу це повторити. Покайфувати від абсолютної ситості, від смачного жирного і солодкого, та все ж таки, напевно, з трохи меншим об'ємом їжі. На мою думку, без ферментів чотири з половиною кілограми фастфуду і десертів для мене трохи забагато. Тому наступний безлімітний чітдей планую на чотири кілограми, щоб легше спати і бути більш функціональним після такого чітміла. Далі подивлюся, як все пройде, і або залишу так, або ще трохи зменшу кількість їжі. Буду вже коригувати по ситуації. Такі чітміли або чітдні для тих, хто рахує калорії та розподілення білків, жирів і вуглеводів, надзвичайно важливі, щоб розвантажитися психологічно, поїсти смачну їжу, яка відсутня у повсякденному раціоні, а заодно і максимально насититися, не думаючи про калорії та корисність спожитого. Ну і це також є справжнім тренуванням для травної системи. Я ще раз переконався, що можу не тільки спожити, але й повністю засвоїти без будь-яких ферментів просто неймовірну кількість калорій, без проносів, без запорів та без будь-яких інших негативних наслідків для організму. Якось так, друзі. А який у вас був найбільший чітміл? Чекаю коментарів. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.